Зараз з новинами, зокрема на Львівщині, як і по всій Україні, триває активний набір у бригади гвардії наступу. В одному з рекрутингових центрів області зараз наша кореспондентка Оксана Ясницька. Вона з нами на прямому зв'язку наживо. Оксана, вітаємо. Скільки добровольців Львівщини вже подали свої заяви?
Вітаю, колеги. Ну, справді я хочу сказати, що зараз відбувається набір охочих до Нацполіції, до Держприкордонслужби та Нацгвардії. І, власне, якщо говорити про те, хто очолює ці бригади, то це справді люди, які знають свою справу, це професіонали своєї справи. І, зокрема, на Львівщині у Держприкордонслужбу, яка називається «Сталевий кордон», набирають, власне, очолюватимуть, власне, цю бригаду професіонали своєї справи і, власне, солдати, воїни, які першими зустріли ворога на кордоні, також ті, що боронили Азовсталь, і, власне, які вели бої з ворогом на Бахмутському та Лиманському напрямках. І, власне, на Львівщині формується така п'ятнадцята мобільна прикордонна, прикордонний, мобільний прикордонний загін, який, власне, буде базуватися в Черкаському напрямку та на Хмельниччині. І, власне, хочу сказати, що основні вимоги до добровольців – це, звісно ж, задовільний фізичний стан, а також велика вмотивованість. Кому надається перевага для служби в прикордонному, в прикордонній бригаді і, власне, хто її очолюватиме на Львівщині, давайте почуємо.
Перевага надається добровольцям, які проходили службу, брали участь в бойових діях. Ну і також добровольці, які бажають допомогти звільнити патріоти України, які хочуть звільнити нашу Україну від ворога. Даний прикордонний загін очолює досвідчений офіцер, герой України, полковник Валерій Падитель, який брав участь в обороні Маріуполя і Азовсталі.
Серед тих, хто вже подали свої заявки, є чимало львів'ян. До прикладу, до прикордонних, до служби в прикордонному загоні, власне, подали сто сорок дві заявки, до поліції понад двісті і, власне, Нацгвардія приблизно стільки ж. Хочу сказати, що, власне, приходити можуть у ЦНАПи, також на сайті заповнювати заявку усі, хто хоче податися, і також приходять, наприклад, у ЦНАПи люди місцеві, а також навіть з інших областей. До прикладу, ми сьогодні в одному із ЦНАПів зараз знаходимося і кажуть, що, власне, сьогодні не так людно, тому що, по-перше, свято, по-друге, двоє людей вже сьогодні було зранку, це двоє чоловіків, одному сорок два роки, і він, власне, підлягає під мобілізацію, іншому двадцять шість років, і він, власне, буде служити швидше за все по контракту. Давайте почуємо, які дії, власне, працівників, які тут вже на місці, що вони роблять після того, як сюди приходять охочі долучитися.
Заповнюють заяву, може, там цікавляться якимись питаннями. Е, Тоді я їх направляю в військову частину, в відділ кадрів, е, де вони вже отримують, ну, так би більше інформації, е, там отримують м, направлення на В Л К, до психолога, е, збирають документи.
Навчання бійців триватиме декілька місяців. Це будуть як індивідуальні заняття, так само і в складі підрозділів. Подати заявки до вступу в гвардію наступу можна до тридцять першого березня, зокрема на Львівщині, це у восьми ЦНАПах. Колеги.
Що ж, дякуємо, Оксано. Оксана Ясницька з Львівщини була щойно е, наживо і розповідала про перебіг е, щодо вступу в гвардію наступу саме в цьому регіоні.
Ну а далі короткі новини.